Єпископа У П Ц М П, якого С Б У затримала із молодим хлопцем у келії Миколаївської церкви, двічі вдарили у середмісті Чернівців. Близько двадцять другої години вчора правоохоронці отримали звернення, що на вулиці Сагайдачного у Чернівцях з автомобіля вийшов чоловік та двічі вдарив в обличчя єпископа У П Ц М П Никиту. У єпархії заявляють, що це міг бути зумисний напад, а чоловіка поліція нібито не арештовувала. У поліції ж спростували цю інформацію.
Відомості за даним фактом слідчі поліції внесли до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Правоохоронці проводять необхідні процесуальні дії з метою з'ясування обставин конфлікту. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.
Нагадаємо, у листопаді минулого року з'явилася інформація про те, що правоохоронці заскочили секретаря Чернівецької єпархії У П Ц М П архімандрита Никиту з сімнадцятирічним хлопцем, що співає у місцевому хорі.